Перш ніж почати, хочу сказати, що я дуже сильно люблю серіал «Друзі», а ще люблю вишукувати різні нелогічності і неточності. І я думаю, що навіть колись таке відео буде про Гаррі Поттера. І я ні в якому разі не думаю, що ці помилки роблять серіал якимось гіршим. Мені було дуже цікаво дослідити, що під час багаторазового перегляду зауважила я сама, а що побачили інші глядачі. І скажу вам, що я виявилася зовсім не прискіплива, тому що те, що помічали інші глядачі, мене інколи просто вражало. Я така: ого, Рейчел реально виношувала дитину більше року. Отож, давайте трохи поностальгуємо і подивимося, які логічні ляпи виявили фанати, роками передивляючись серіал «Друзі». Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я дуже хочу подякувати своїм патронам за підтримку. До речі, я надіюся, що коли вийде це відео, ми з вами вже проведемо перший книжковий клуб по книжці «Зайчик». Е, от, або хоча б назначимо дату. До речі, якщо ще хтось хоче долучитись до подібного двіжу, то ви можете просто стати спонсором каналу або підписатись на Buy Me a Coffee. У багаторічному серіалі справді важко втримати в голові всі деталі про персонажів, тож не дивно, що часом наші герої самі собі суперечать. Впродовж серіалу можна знайти аж кілька невідповідностей у персонажа, якого зіграв Метью Перрі, Чендлера Бінга. Наприклад, у шостому сезоні ми раптово дізнаємось, що Чендлер мертвий всередині.
Має бути щось таке, від чого б ти розридався.
І абсолютно ніщо не може його розчулити.
Мабуть, я насправді ніколи й не плакав.
Але це не зовсім правда, тому що ми бачили його сльози раніше. Ось тут він плаче, коли переживає розрив з дівчиною Кеті, а тут, коли Рос розчулює хлопців тим, що для нього велике щастя мати таких двох друзів. Вже не кажучи, що після того, як шлюзи відкрилися, він сповна проявляє свої емоції, хоч на цьому вже практично не наголошували. А у сьомому сезоні був виявлений ще один несподіваний факт про Чендлера. Виявилося, що він до смерті боїться та навіть ненавидить собак. Він навіть брехав Моніці, нібито у нього алергія, щоб уникнути любих контактів. І в одній із серій Фібі, яка тимчасово жила у Моніки та Чендлера, таємно переховувала у них пса. І так як у Чендлера не було вигаданих симптомів від вигаданої алергії, то йому довелося зізнатися, що він терпіти не може собак і навіть цуценят.
А тут є цуценя?
Смішно те, що раніше за ним нічого подібного не помічали. Наприклад, у четвертому сезоні Фібі приносила до квартири Моніки мопса, то Чендлер спокійно поруч жартував, жодної паніки чи алергії. Виходить, у четвертому сезоні Чендлер абсолютно нормально реагував на собаку, а у сьомому раптом згадав, що він панічно боїться цих тварин.
Також у тому ж таки сьомому сезоні виявилось, що Чендлер абсолютно не вміє фотографуватися, в результаті чого їм з Монікою ніяк не вдається зробити фотографію для повідомлення в газету про їх заручини. Очевидно, ця проблема була невиправною, бо в результаті в газеті опинилася фотографія Моніки і Джої. Однак раніше в нього не було цих дивних гримас, коли його намагалися сфотографувати. І тим більше він гарно позував на власному весіллі. А ще краще ставав до кадру, коли робив фейкові фотографії для Моніки, коли думав, що загубив разові камери з їх святкування. Але є і більш масштабна нестиковка, пов'язана з Чендлером і Рейчел. У першій серії, коли Рейчел приходить до кав'ярні після втечі з власного весілля, то Моніка знайомить її з друзями і, зокрема, з Чендлером. І взагалі довгий час в їх подальшому спілкуванні не було і натяку на якесь попереднє знайомство. Але у наступних сезонах з'ясувалося, що насправді Чендлер і Рейчел були знайомі ще фактично з підліткових часів. В п'ятому сезоні є флешбек на День подяки тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, де Чендлер приїздить в гості до сім'ї Геллерів на запрошення Роса, де була і Рейчел, яку запросила Моніка. Причому наступного року на День подяки ситуація повторюється. Вона навіть вчить Моніку звабити його і помститися за те, що минулого разу він назвав її товстою. І більше того, в далекому минулому Рейчел та Чендлер навіть цілувалися. Тому як би не виправдовували себе сценаристи, зокрема Девід Брайт, який сказав, що вони не пам'ятали один одного, бо дуже змінилися зовні, це однозначно сюжетна помилка. Вже розмова про Рейчел, то цікаво, що в серії, де вона намагалася налагодити стосунки з колегами за допомогою куріння, то вона каже, що її тато лікар-кардіолог і постійно лякав її тютюном. Але цікаво, що її тато курив, і в цьому фанати вбачають ще один ляп. Заради справедливості діти не обов'язково знають, що роблять батьки, та й він міг почати курити трохи в пізнішому віці, коли Рейчел була вже доросла, а страшилки про шкоду тютюну їй так і запам'яталися. Ну, а ще, судячи зі всього, Рейчел наполовину людина, наполовину слониха, бо як інакше пояснити її таку довгу вагітність? Отож, давайте самі все порахуємо. Як казала сама Моніка, її весілля відбулося п'ятнадцятого травня.
А у вас коли весілля? п'ятнадцятого травня.
А у восьмому сезоні ми дізнаємося деталі того, як переспали Рос та Рейчел, і знаємо, що це сталося на весільних запрошеннях, які мали би бути розіслані принаймні на кілька тижнів раніше.
Отож, орієнтовний час зачаття – квітень, тобто дитина мала б народитись десь узимку, але коли Рейчел проживала останні дні вагітності, то на вулиці вже була спека. Та навіть якщо дитина народилась другого квітня, як це пише на різних фансайтах, то одинадцять-дванадцять місяців – це все одно забагато для людини. У другому сезоні Рос і Рейчел йдуть на своє перше офіційне побачення в кіно.
Я ж тобі казав, що фільм буде з субтитрами.
Казав, та я не хотіла брати окуляри на перше побачення.
І цікаво, що ні до цього моменту, ні після цього моменту ми жодного разу не бачили Рейчел в окулярах. І неуважний глядач може сказати, так вона могла ходити в лінзах, і на цьому просто не наголошували. І це справді так, тому що, от, наприклад, я ходжу в лінзах, і про це мало хто знає. Інколи я знайома з людьми два-три роки, вони такі: о боже, ти ходиш в лінзах? Але уважний глядач серіалу «Друзі» точно знає, що Рейчел фізично не могла їх носити, та як не може щось тикати собі в очі, або навіть коли хтось інший це робить. Була навіть ціла серія, присвячена тому, як їй закапують очі. У цьому відео не знайшлося жодного моменту, де я би могла нативно сказати, що я пишу книжки, тому доводиться просто казати, що я пишу книжки. На жаль, вже закінчився друкований наклад, але можна придбати електронний варіант. Отож, зараз тут з'явиться книжка «Ще дивніший новий світ», або тут, не знаю. Це антиутопія, і її, якщо чесно, мої читачі люблять трохи більше за містичну «Диявол – це я». Але чесно зізнаюся, я більше люблю «Диявол – це я», тому що все-таки тема релігії, містики, міфології мені набагато е, ближче. Отож, якщо вас теж цікавлять ці теми, то можете замовити книжку собі в описі під цим відео. У тому самому епізоді, де виявляється, що Чендлер не любить собак, у своїх вподобаннях плутається ще Рос Геллер, бо там ми дізнаємося, що Рос не любить морозиво.
Ти не любиш морозива?
Воно ж холоднюче.
Що звучить доволі правдоподібно, бо є такі люди. Моя мама, наприклад, не любить морозиво. Але справа в тому, що раніше ми бачили Роса за поїданням морозива. Наприклад, у шостому сезоні є сцена, де Рос із тодішньою дівчиною Елізабет і своєю студенткою за сумісництвом їв морозиво на прогулянці. Не виглядає, що він страждає від холоду або йому зводить зуби. А ще в другому сезоні Рос ділився морозивом зі своєю мавпочкою Марселем. Можливо, Рос просто не любить холодне морозиво, але любить, коли воно трохи підтануло, хто знав. В будь-якому разі це ще одна дрібнесенька нестиковка. Ще один ляп, пов'язаний з персонажем Роса, це чудо дітонародження. Неодноразово у серіалі згадується, що батьки Моніки та Роса не мали б мати дітей, тому появу на світ Роса вони називали не інакше, як медичне диво. Однак у серії, де Джуді та Джек і щойно заручені Моніка та Чендлер обговорюють кошти на майбутнє весілля, батько Моніки згадує, як вони заручились.
Пригадую, як ми заручилися. Джуді завагітніла. Я досі не знаю, як це сталося.
Погодьтеся, це явно не звучить так, ніби вони кілька років намагалися зачати дитину. Ну і, звісно, у Роса були проблеми з віком, адже протягом трьох сезонів, а це зазвичай дорівнювало трьом рокам, принаймні судячи з кількості днів подяків, Росу було двадцять дев'ять років. У третьому сезоні він каже, що йому двадцять дев'ять.
Дякую, я вже виріс з пелюшок.
Потім у четвертому сезоні хлопці кажуть, що їм по двадцять дев'ять. І у п'ятому сезоні він каже, що не хоче бути двічі розлученим ще до тридцяти, тобто йому все ще двадцять дев'ять. Але цікаво, що проблема не тільки з його віком, але і з датою народження. У четвертому сезоні Рос починає розповідати Гюнтеру, що його день народження в грудні. Але в дев'ятому сезоні він каже Джої, що його день народження...
вісімнадцяте жовтня.
Плутанина з датою народження є і в Рейчел, до речі, тому що спершу в неї день народження п'ятого травня,
Коли твій день народження?
п'ятого травня, а що?
а потім вона раптом виявляється водолієм.
То ви водолій?
І, до речі, як водолій, я вам скажу, що це точно не може бути травень. Перейдемо до Фібі Буффе, майстрині мов і вибіркової амнезії щодо них. У десятому сезоні раптом з'ясовується, що Фібі вільно говорить французькою і навіть допомагає Джої її вивчити.
Ж.
Ж.
Ма.
Ма.
Пель.
Пель. Пель. Мі пупу.
Але у восьмому сезоні була сцена, де Фібі вперше чує слово «сушеф» і не знає, що воно французькою означає «під». Виходить, у восьмому сезоні Фібі не знала базового французького слова, а в десятому вже може вчити інших. Але, можливо, вона просто прикидалася, що не знає, просто для того, щоб пофліртувати з симпатичним кухарем. Але, до речі, не тільки з французькою мовою виникли непорозуміння. Фібі також знає італійську, але, очевидно, коли це зручно для сюжету. Наприклад, у п'ятому сезоні Фібі вільно теревенить італійською з бабусею Джої, чим вражає всіх друзів.
Scusa, signora.
Але коли в першому сезоні вони знайомляться з хлопцем Рейчел, італійцем Пауло, який майже нічого не говорить англійською, то не схоже, що вона його розуміє. Але знову ж таки поблажливі фанати просто кажуть, що вона могла прикидатися, чисто щоб не довелося з ним спілкуватися. У серіалі також є епізод про те, що Фібі ніколи не додивлялася сумні фільми у дитинстві. Справа в тому, що мама Фібі не показувала їй та сестрі трагічні моменти, щоб берегти їх від болю та смутку.
Але потім наклала на себе руки. Враховуючи цю схему, мама Фібі не дозволила би їм подивитися, як помирає мама Бембі. Але в тій серії, де Чендлер не може плакати, Фібі каже, що дивилася цей трагічний момент ще коли її мама була жива. У дев'ятому сезоні, коли Фібі починає зустрічатися з Майком, вона має розмову з Росом, де той необережно згадує, що в неї ніколи не було серйозних стосунків. Вона засмучується і каже, що вона справді не мала тривалих стосунків і ніколи не жила з чоловіком. Хоча це не зовсім так. Тому що в п'ятому сезоні в неї були стосунки з поліцейським на ім'я Геррі, з яким вони з'їхались. Щоправда, заради справедливості їх спільне життя протривало один день, адже він убив пташку. Тому фанати в цьому обговоренні розділилися на два табори. Хтось каже, що це рахується, адже дійшло до такого серйозного кроку, а хтось каже, що м- не зараховано. До речі, плутаються у серіалі не тільки Фібі, але і її чоловіки. У першому сезоні Фібі знайомиться з дуже важливим чоловіком в своєму житті – науковцем Девідом, з яким у неї справді могли виникнути серйозні стосунки. Однак обставини складалися так, що він мав робити вибір між коханням та кар'єрою і зрештою обрав друге. Хоча вдалим вибором це навряд чи можна назвати. Він і його колега одержали грант на три роки для досліджень, але нюанс в тому, що ці дослідження були у Мінську. І виявляється, що персонажі не до кінця розуміють, де той Мінськ знаходиться.
Ми їдемо в Мінськ.
У Мінськ?
У Мінськ, це в Росії.
Перший сезон серіалу – це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, і може вони ще не до кінця усвідомили, що ес ер ес ер, з яким часто ототожнюють Росію, розпався, і на той час Мінськ вже був столицею незалежної країни Білорусії. Однак я вам скажу, що до сьомого сезону можна було б вже і роздуплитися, бо сценаристи повторюють ту ж помилку, коли Девід ненадовго прилітає в Америку.
Девід, який поїхав у Росію і розбив моє серце.
Якщо чесно, трохи прикро, що Східну Європу в цьому контексті показують як доволі відсталий регіон, куди можна добратися раз в півроку.
Та мені вже час, бо на літак спізнюсь.
То що, буде інший рейс до Мінська?
В липні.
І цікаво, звісно, що грант був на три роки, але Девід там провів, по суті, років десять. Чесно кажучи, особисто я не знайшла жодної неточності, яка б стосувалася Моніки, але виявляється, що інші глядачі трошечки прискіпливіші за мене. Вони підмітили, що коли Чендлер каже, що кохає Моніку при Фібі та Рейчел, то Моніка та й сам Чендлер ведуть себе так, ніби ці слова звучать вперше.
Бо я кохаю Моніку.
Що робиш?
Але Чендлер вже казав, що любить її. Але, можливо, якщо говорити це, коли голова твого партнера знаходиться в індику, то це не рахується. Якщо комусь про це щось відомо, то можете писати у коментарях. Ще одним доволі несподіваним для мене доколупуванням до Моніки є її клятва на власне весілля, де вона, окрім багатьох приємних слів, говорить, що Чендлер її soulmate, тобто споріднена душа. А у восьмому сезоні, коли Фібі каже, що знайшла споріднену душу Моніки, кухаря, який би, як і вона, хотів жити в сирному будинку, через що Чендлеру доволі некомфортно, то Моніка вже говорить, що не вірить у споріднені душі, хоча може це просто, щоб його заспокоїти. Також Моніка має поширену у друзях вікову проблему. У другому сезоні їй було двадцять сім, як вона сама заявляє.
Знаєш, двадцять сім – вік небезпечний для очей.
Twenty-seven is a dangerous eye age.
А враховуючи, що в кожному наступному сезоні був День подяки, а отже сезон за рік, а тридцять років їй було у сьомому сезоні, то щось трохи не сходиться, а конкретніше на два роки не сходиться. У першому сезоні Джої докоряє Росу за те, що той поцілував маму Чендлера. Він казав, що Рос порушив кодекс, що можна цілувати сестру, гарячу тітку ще куди не йшло, але не маму. Але пізніше він дуже сердився на Чендлера через те, що він поцілувався з його сестрою Мері Енджелою і казав, що но-но, так не можна. Хоча при цілуванні з сестрою ніякий же кодекс не порушується. Також дуже прикро, що з Джої Тріббіані під кінець серіалу зробили максимально тупого персонажа, настільки, що він навіть не розумів оцей цілком популярний і часто вживаний жест руками.
Коли хтось робить отак, я не розумію, що це означає.
Але сценаристи, очевидно, забули, що свого часу він також використовував цей жест і, очевидно, добре розумів, що той означає. Також, хоч це вже було і не раз обговорено і пояснено серед фанатів та творців серіалу, не можу не згадати, що у перших серіях номери квартири були чотири і п'ять, а потім змінилися на дев'ятнадцять і двадцять відповідно. Продюсери згодом зізналися, що зробили це навмисно, коли зрозуміли, що четвертий і п'ятий номер означав би перший поверх, а вони жили явно вище. Дуже надіюся, що ви отримали задоволення від перегляду, тому що я отримала величезне задоволення, коли писала сценарій, шукала всі ці тайм-коди, інколи просто залипаючи на цілі серії. Ну і дякую, що додивилися до кінця. Цям па-па!